Сі Цзіньпін, лідер ка ен ер і український президент Володимир Зеленський провели телефонну розмову. Уже зараз є перші повідомлення. Ми проаналізуємо те, що написав Китай в своєму друкованому міжнародному видавництві, виданні Global Times, це таке англомовне видання, і загалом про те, що домовлялися. Скажу одразу так, знаєте, як спойлер, те, що називають. А перше, Сі Цзіньпін попередив українського президента про те, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, якщо Україна піде в контрнаступ, і друге, закликав до мирних переговорів, вочевидь, на умовах Росії чи китайського мирного плану, який так чи інакше, в принципі, влаштовує Росію. Ось це спойлер. А тепер детально давайте проаналізуємо кожен пункт. Перше. Це те, знову ж таки, це переклад тут з Global Times, те, що вийшло. Ядерну війну не виграє ніхто, усі сторони повинні зберігати спокій і стриманість. Ну, ясно, де чергова заява, знову ж таки, вона спрямована і до Росії, і до США, і до інших, скажімо так, країн, які мають ядерні арсенали. Зрозуміло, так, це зрозумілий меседж, вони завжди Китай там, за мір во всьому мірі, нічого конкретного. Усі сторони, завжди є абстрактно, усі сторони. Друге, Китай не буде підливати масла у вогонь, не кажучи вже про те, щоб скористатися можливістю та отримати прибуток. Діалог і переговори – єдиний життєздатний вихід. Та ви що? Прям смішно стало. Китай не буде намагатись скористатись ситуацією, щоб отримати прибуток. А що зараз робить Китай? А Китай не підливає масла в вогонь, щоб війна тривала, і за цей час намагається купити дешеву е, нафту і газ російську, і в тому числі поклали око на російські території Далекого Сходу, на їхні ресурси. Китай зискує максимально з цієї ситуації, тому даруйте, але в це повірити важко, тому що це не відповідає реальному поточному факту речей і справ. Наступний пункт. Слід використати сприятливі умови для політичного врегулювання кризи. Китай ні на йоту не відступає від своєї позиції, коли намагався втюхати нам ось цей свій так званий мирний план, про те, що там ми пам'ятаємо ось ці пункти, де він не визнає, що це війна російсько-українська. Китай врегульовує кризу, політичну кризу. Гинуть люди, руйнування, йдуть бомбардування, ракети летять. Це всього-навсього криза в розумінні Китаю, ну така у них етимологія. Це для країни, яка закликає поважати норми міжнародного права, діяти у відповідності до статуту ООН, але чомусь не послуговується міжнародною термінологією, яка визначає, що є міжнародний збройний конфлікт або не міжнародний. В даному випадку ми маємо справу з міжнародним збройним конфліктом, неспровокованої незаконної агресії Росії проти України. А просто кажучи, війною. Наступне.
Що кажуть? Китай продовжуватиме сприяти мирним переговорам і докладатиме власних зусиль для припинення війни та відновлення миру якомога швидше. Ну от, власне кажучи, ще одна заява. Які це зусилля для припинення війни і на кого Китай буде ці зусилля спрямовувати? Я щось не дуже бачив, щоб Китай спрямовував якісь зусилля проти Путіна. Принаймні війна не припиняється, принаймні ми бачимо і чуємо, що є підозри сказати про те, що Китай за різними схемами може технології подвійного призначення завозити в Росію, яка може, скажімо так, використовувати це для виробництва зброї і так далі. Що маємо сказати і що ми маємо розуміти? Що Китай тисне, фактично підходить з позиції тиску на Україну, ніякі це не миротворчі ініціативи. Це перше, що треба розуміти. Китай попереджає про те, що Росія налаштована досить серйозно і продовжує, ну, можна сказати, залякувати, щоб ми сідали за стіл і домовлялися, за стіл перемовин. Китай так само заперечує фактично проти проведення українського контрнаступу і намагається навіть діяти ва-банк. Тобто фактично не відбулося, зокрема, про те, що навіть і я казав, що вони чекатимуть проведення контрнаступу. Ні, вони почали діяти навіть раніше. Вочевидь, відчувають, що цей контрнаступ для Росії буде дуже загрозливим і намагаються врятувати Путіна від поразки. Ось, власне кажучи, як це потрібно сприймати. Я думаю, що після цього логічно було б, звичайно, провести телефонну розмову українському президентові Зеленському з президентом Сполучених Штатів Байденом, поінформувати, обговорити і знову ж таки прояснити чітко і зрозуміло наші плани, які полягають в звільненні нашої території, деокупації, і що ми заодно з Заходом, ми є в фарватері, ми є частина глобального західного проєкту.